Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики, і сьогодні наша лекція буде присвячена зростанню функції оцінки складності алгоритмів. Отже, лекція тринадцять. Характеристики зростання функцій використовуються в теоретичній інформатиці для оцінювання часової складності алгоритмів. Для спрощення викладу під алгоритмом ми будемо розуміти сукупність правил для розв'язування певного класу задач, які відрізняються початковими даними. Початкові дані – це вхідна інформація або вхідні дані для алгоритму. Оскільки час виконання алгоритму залежить від розміру початкових даних, то його можна визначити як функцію від обсягу вхідної інформації. Це добре ілюструють задачі сортування. У цих задачах вхідні дані – це список елементів, які підлягають сортуванню, а решту – це ті самі елементи, відсортовані в порядку зростання чи спадання. Наприклад, вхідний список чотири, чотирнадцять, вісім, один, шість, один, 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 тринадцять, одинадцять, чотири у випадку сортування за зростанням буде перетворено у вихідний список один, один, чотири, чотири, шість, вісім, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять. Як міра обсягу вхідної інформації для алгоритму сортування природньо вибирати кількість елементів, які підлягають сортуванню, або, іншими словами, довжину вхідного списку. Загалом довжина вхідних даних – придатна міра їхнього об'єму. Як синонім терміну «вхідні дані» часто використовується термін «входи». Позначимо часову складність алгоритму, яку подальше будемо просто називати складністю алгоритму. Як функцію f, яка ставить відповідність кожному невід'ємному цілому числу n час роботи f від n алгоритму в найгіршому випадку на входах довжини n. Іншими словами, f від n – це максимальний час роботи алгоритму по всіх входах довжини n. Довжина входу, як вже було сказано, характеризує розмір задачі. Час роботи алгоритму вимірюють у кроках чи операціях, що виконують, які виконуються на ідеалізованому комп'ютері. Аналіз ефективності алгоритмів полягає в з'ясуванні такого питання: як швидко зростає функція f від n зі збільшенням числа n. Для порівняння швидкості зростання двох функцій f від n і g від n використовують таке поняття. Нехай f і g функції з множини цілих чисел чи з множини дійсних чисел, множину дійсних чисел R. Будемо писати, що f від x дорівнює O велике G від x, якщо існують такі сталі C і K, що f від x за модулем менше рівне c помножити на g від x за модулем для всіх іксів, які більше за k. У цьому випадку пишуть також, що f від x належить O велике від G від x і читають f від x є O велике від g від x і називають O великою оцінкою.
У випадку використання поняття O велике G від X, функцію G у співвідношенні f від X дорівнює O велике G від X вибирають настільки малою у розумінні повільного зростання, наскільки це можливо. Здебільшого функцію G вибирають з множини функцій, які вважаються еталонними. Так, наприклад, x в степені n, де m довільне натуральне число, чи логарифм від x. У подальшому ми майже завжди будемо мати справу з додатно визначеними функціями. Всі позначення абсолютних величин в оцінках для таких функцій можна опустити. На наступному малюнку проілюстровано співвідношення f від x дорівнює O велике від g від x. Ось ми маємо f від x, так, g від x. Ну і от при е, всіх іксах більше за k, f від x є обмежене c помножити на g від x. Приклад. Знайдіть оцінку для функції f один від n дорівнює n факторіал, f два від n дорівнює логарифм від n факторіал dn, натуральне число. Розв'язок. Ну, очевидно, що n факторіал це дорівнює один, два, три і так далі, я ж помножити на n, так? І це насправді строго менше рівне, чим n в степені n, так? З цієї нерівності випливає, що n факторіал є O велике від n в степені n, так? Взявши логарифм від обох частин цієї нерівності n факторіал менше рівне n, n в степені n, ми отримаємо, що логарифм натуральний від n факторіал є менше рівне від логарифм від n в степені n, а це дорівнює n на логарифм n. Звідси випливає, що логарифм n факторіал дорівнює O велике n на логарифм n. Ви запитаєте, чому тут логарифм просто без всяких основ, без нічого. Ну, давайте ми пригадаємо, що логарифм у формулу з основою А від Б, так, це є що? Це є логарифм з основою С від Б поділити на логарифм з основою С від А. Це означає, що коли ми розглядаємо логарифм з основою А від якоїсь функції f, так, то це насправді це є логарифм, ми можемо розглядати логарифм натуральний, чи просто будь-який логарифм, це вже не суттєво з будь-якою основою, так, від f від x, так, поділити на логарифм з тою ж самою основою, наприклад, натуральний, так, від А. А це є величина стала. Тобто, насправді, обмежуючи функцію логарифму, так, будь-якою, так, коли основа є більше за одиницю, так, то ми отримуємо обмеження типу, що f по модулю від x менше рівне якесь c помножити, наприклад, на логарифм натуральний там g від x, так. Чи просто менше рівне це логарифм від x, так. Немає різниці. Я думаю, що це стає зрозуміло, чому пишеться саме логарифм, а не пишеться логарифм натуральний, логарифм десятковий чи будь-який логарифм. Теорема. Нехай f один від x це O велике від g один від x, і f два від x це O велике g від два від x. Тоді f один від x плюс f два від x це є O велике від g від x, де g від x це така функція, яка є максимум g один і g два. Доведення. Якщо f один від x дорівнює O велике від g один від x, і f два від x дорівнює O велике від g від два від x, тоді існують такі сталі c один і c два, а також k один і k два такі, що f один від x за модулем менше рівне c один помножити на модуль g один від x, якщо x більше за k один. І відповідно f два від x є менше рівне за c два помножити на g два від x за модулем, якщо x більше за k два. Так? Тоді очевидно, якщо що f один від x є менше рівне за c один від g один від x, f два від x є менше рівне за c два g два за модулем від x для x більше за k, де k є максимум k один, k два. Так? А отже, для k більше, для x більше за k ми маємо, що модуль f один від x плюс f два від x, так, менше рівне модуль f один від x плюс модуль f два від x, менше рівне c один на g один від x плюс c два на g два від x, менше рівне c один на g від x плюс c два на g від x і менше рівне c один плюс c два помножити на модуль g від x. Ну, тобто це виходить, що це є це рівно, так, це g від x. Ну, де, де g від x це відповідно максимум g один, g два, і це, це є c один плюс c два. Отож ми отримаємо, що f один від x плюс f два від x по модулю менше рівне за c помножити на модуль g від x для x більше за k, де k дорівнює максимум k один, k два. Ну і що треба нам довести за означенням? Теорема. Нехай f один від x це є O велике g один від x, f два від x це є O велике g два від x, тоді f один від x помножити на f два від x дорівнює O велике g від x, де g від x це є добуток функції, якщо функція, яка визначає добуток функції g один від x помножити на g від два від x. Ну, знову, якщо f один від x O велике g один від x, f два O велике від g два від x, так, то існують сталі c один, c два, k один, k два, такі, що f один від x за модулем менше на c один на g один від x по модулю, якщо x більше за k один, і відповідно f два від x менше рівне за c два помножити на g два за x, якщо k більше k два. Так? Тоді очевидно, що f один від x за модулем менше рівне c один на g один від x і f два за модулем від x менше рівне c два на g два від x для x більше рівне за k, коли k є максимум k один, k два. Отже, для x, k, для x, які більше за k, ми маємо, що модуль добутку функції f один, f два від x менше рівне модулів f один на f два від x і менше рівне c один на g один від x помножити на c два на g два від x, менше рівне c один на c два помножити на g від x, тобто це дорівнює c помножити на g від x, так, де відповідно g це є добуток функції g один, g два, і c це є стале, яка дорівнює добуток сталих c один на c два. Отож ми отримаємо, що f один, f один від x помножити на f два від x за модулем менше рівне за c помножити на g від x, для x більше за k, де k це є максимум k один, k плюс два. Ну і що треба було насправді нам довести за означенням. Приклад. Знайдіть оцінку для функції fn п'ять n на логарифм n факторіал плюс n куб плюс два n квадрат плюс три логарифм від n, де n натуральне число. Оцінимо спочатку функцію п'ять n логарифм n факторіал. З виведеної раніше в прикладі один оцінки функції логарифм від n факторіал, ми маємо, що логарифм від n факторіал це O велике n помножити на логарифм від n. Так? Беручи до уваги цю функцію, той факт, що п'ять n це є O великий від n. Так, ну чому? Бо п'ять n це насправді за це ми можемо взяти п'ять, так? І з теореми три випливає, що п'ять n на логарифм від n факторіал дорівнює O велике від n факторіал на логарифм від n, так? Оцінимо тепер функцію n куб плюс два n квадрат плюс три логарифм від n. Оскільки n куб плюс два n квадрат плюс три n менше за три n квадрат для n більше за три, так, то ми маємо, що n куб плюс два n квадрат плюс три буде дорівнювати O велике від n куб. Ну і з теореми три випливає, що n куб плюс два n квадрат плюс три логарифм помножити на логарифм від n, це є O велике від n куб логарифм n. І використавши теорему два, ми остаточно отримаємо, що f від n дорівнює п'ять логарифм п'ять n логарифм від n факторіал плюс n куб плюс два n квадрат плюс три помножити на логарифм від n дорівнює O велике від максимум n квадрат логарифм натуральний від n, n куб логарифм від n. Так? Ну і зрозуміло, оскільки n куб є більше при дуже великих n, чим n квадрат, то це ми отримаємо, що це дорівнює O велике від n куб логарифм натуральний від n.
Поліноми часто використовуються для оцінок зростання функцій. Наведемо твердження, яке завжди можна використати для, для оцінки зростання полінома. Нехай p від x це є ось поліном такого вигляду a n x в степені n плюс n мінус один x в степені m мінус один плюс і так далі а один помножити на x плюс а нуль, де відповідно а m, m мінус один, а один, а нуль дійсні числа, тоді p від x це є O велике від x в степені n. M, перепрошую. Враховуючи нерівність, що модуль суми не перевищує суми модулів дійсних чисел, то ми маємо, що p від i, так, P, p від n по модулю дорівнює ось такому, так, модулю такого виразу, це менше рівне е, е, модулів ось таких, так, враховуючи, що ікси у нас є додатні, так, і потім х в степені n винесемо за дужки. Ну, зрозуміло, що ці всі величини при х прямує до безмежності, так, оці всі величини, які є в, в цих дробах, так, ці дроби, це є, вони прямують до нуля, так, а отже, це є менше рівне х в степені n на модуль а м плюс модуль а м мінус один плюс і так далі, модуль а один плюс модуль а нуль, так, для x, коли x більше за одиницю. Звідси випливає, що p від x по модулю менше рівне c на x в степені n, так, де c, відповідно, дорівнює модуль а м плюс модуль а м мінус один плюс і так далі, модуль а один плюс модуль а нуль х більше одиниці. Отже, ми довели, що для кожного поліному p від x такого вигляду, так, виконується оцінка p від x, це є O велике від x в степені n. Вираз складність алгоритму, ну, відповідно, дорівнює, складає O велике G від n, означає, що функція f від n, яка визначає складність алгоритму, є O велике від G від n. Так? Тут n довжина входу. Як еталони оцінок складності алгоритмів використовуються такі функції: одиниця, логарифм, n, n помножити на логарифм n, n квадрат, n куб, n четвертого, два в степені n і n факторіал. Ці функції ми записали в порядку зростання складності. Зокрема, складність О від одиниці означає, що за час роботи відповідно алгоритм, що час роботи відповідного алгоритму не залежить від довжини входу. Алгоритм зі складністю О від n називають лінійним. Такий алгоритм для переважної більшості задач є найкращим е, щодо складності за порядком, так, обрахунку і так далі. Алгоритм, складності якого дорівнює О від P від n, так, де P від n деякий поліном, називається поліноміальним. Часто замість О від P від n пишуть О е, велике від n в степені m, де m е, якась відповідно стала. Особливу роль поліноміальних алгоритмів ми опишемо далі. Поняття поліноміальний алгоритм тепер є найпоширенішою формалізацією поняття ефективний алгоритм. Зауважимо, що всі задачі дискретної математики, які вважаються важкими для алгоритмічного розв'язування, на даний час не мають поліноміальних алгоритмів.
Задача дискретної математики називається важко розв'язуваною, якщо для її розв'язку не існує поліноміального алгоритму. Алгоритми, часова складність яких не піддається подібній оцінці, називаються експоненціальними. Більшу шість експоненціальних алгоритмів – це просто варіанти повного перебору, тоді як поліноміальні алгоритми здебільшого можна побудувати лише в тому випадку, коли можна заглибитися в сутність задачі. Ось маєте вправи, так, нехай і задано функції, так, їхня є оцінка, і довести оцінку функції g. Довести таку оцінку, ну і відповідно дати найкращу оцінку для відповідних функцій. Ну що ж, дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви послухали мою лекцію. Бажаю вам успіхів, бажаю успішного розуміння цієї теми. Прошу, щоб ви мені прислали повідомлення на мою електронну пошту, що ви прослухали цю лекцію. І головне здоров'я, спокою, мирного неба і закінчення війни нашою перемогою. Слава Україні! Всього найкращого!